Компанійський був, ну, одним словом, душа.
Душа чоловіка.
У Луцькому Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися із полеглим у боях за Україну п'ятдесятидворічним військовослужбовцем Сергієм Гавруком. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації, поінформував луцький міський голова Ігор Поліщук. Помер воїн дев'ятого лютого в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області.
І нога ампутація була, і так осколками був начинений сильно. Він ніколи нічого не боявся. Бахмут спочатку, потім Куп'янськ, а потім Лиман.
Бахмут, Куп'янськ, потім Лиман.
Серед тих, хто прийшов попрощатися із загиблим військовим, побратими, рідні, друзі.
Ну, дуже добряк. Весь час сміявся. Я його бачила дуже давно. Просто прийшла така звістка, то я мій обов'язок прийти його провести.
Дуже хороший, чуйна, файна людина.
Військовослужбовець Сергій Гаврук працював охоронцем у Волинському університеті імені Лесі Українки, розказав його колега Микола Негодюк.
Два роки стояв практично на нулі, на передку. І, на жаль, така от трагічна звістка сьогодні провели в останню путь нашого Сергія. Хай йому буде земля пухом. Звичайно, він лишиться в наших серцях, в нашій пам'яті як відповідальна, хороша, прекрасна, надійна людина.
Волиняни на колінах проводжали захисника, поховали воїна Сергія Гаврука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.